Всім доброго дня. Е, четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Комісія Васильківської міської ради восьмого скликання з питань житлового та шляхового будівництва, архі- архітектури, житлово-комунального господарства, благоустрою та реклами розпочинає м, е, свою комісію. Е, На комісії присутні всі члени, тому е, кворум у нас є для роботи. Е, Перше питання нашої комісії про затвердження угоди про передачу коштів позики від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Васильківською міською радою та управлінням житлово-комунального господарства, будівництва та благоустрою Васильківської міської ради. Доповідає Валентина Савчук, начальник управління житлово-комунального господарства.
Всім доброго дня. дванадцятого лютого двадцять четвертого року укладена угода між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад і Васильківською міською радою та управління житлово-комунального господарства. Ми вже всі знаємо про те, що відповідно до цієї угоди, тобто ця по програма ПРООН, війшли в нас три об'єкти: капітальний ремонт хірургічного відділення, капітальний ремонт дитячого відділення і вода, реконструкція системи водопостачання. Е, На сьогоднішній день уже хірургічний корпус проводяться роботи, дитячі розпочинаються, дозволи є. І також е, по е, проекту реконструкція системи водопостачання вже виготовлені м, контейнери. Ну, тобто двадцять дві станції знезалізнення, вони, в принципі, вже виготовлені, Андрій Володимирович і представники К К П, і Сергій, е, начальник відділу капітального будівництва, їздили, обладнання дивились. Найближчим часом вони вже до нас обладнання це вже привозять і розпочинається робота. Але для того, щоб ем, почати перші платіжки, обов'язковою мовою є затвердження цієї угоди. Тому це чисто таке
Мгм.
Когда приблизно станции будут
питання.
Технічно.
стоять?
Е, на наступній неділі мають встановити вже перший бокс, це першу станцію знезалізнення.
Мгм.
Взагалі, здається, вже десять станцій готові, тому переходять до, уже до облаштування і до монтажу цієї станції.
Угу.
Ну, тут саме головне виготовити обладнання, тому що в реконструкції головне обладнання, а вже роботи по підключенню це вже тиш-, ну, чисто технічне.
Угу. Угу.
Ну, облаштування потім після того, як тому робота стрімко двигається, прошу підтримати.
Мгм.
Підтримати.
Бо без цього не буде фінансування.
Зрозуміло. Е, в членів комісії є запитання по даному питанню? Якщо немає питань, е, е, ставлю на голосування дане питання. Хто за?
Одноголосно за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про розроблення детального плану території масиву орієнтовною площею п'ятдесят га, який перебуває за межами м, селі, села Здорівка, але в межах Васильківської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Доповідає Орест Шамаєв, начальник управління містобудування, архітектури та контролю за розвитком інфраструктури Васильківської міської ради.
Шановні е, депутати, шановні колеги, е, на розгляд комісії е, виноситься питання щодо надання згоди на розробку детального плану території на масив, який межує з Калинівською е, сільською радою, е, значить, е, це вулиці Центральна та вулиця Лесі Українки в ес ем те Калинівка, а також е, межує з трасою Київ-Одеса. Е, Загальна площа складає е, приблизно п'ятдесят гектарів. Е, На зазначеній території не розроблялася е, містобудівна документація на місцевому рівні, тому для того, щоб упорядкувати використання зазначеної території, зазначених земельних ділянок та надати всім власникам земельних ділянок і землекористувачам, які там знаходяться, можливість оформлювати відповідним чином необхідні документи, е, законом України передбачена е, необхідність розробки детального плану території. Прошу підтримати це питання і надати та- такий дозвіл.
Добре. Питання є? Запитання є?
Ну, там межі погоджені, да?
Немає.
Так, е, зазначений масив знаходиться в межах Васильківської е, територіальної громади. Е, На теперішній час е, межі Васильківської територіальної громади відповідно до даних земельного кадастру вже встановлені, зараз знаходяться, ну, в процесі погодження з деякими сільськими е, радами та територіальними громадами, але з Калинівкою е, межі погоджені.
Угу. <clears throat> Зрозуміло. Якщо немає запитань, то тому ставлю дане питання на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання про погодження безоплатної передачі майна. Доповідає Віталій Бутенко, генеральний директор ка пе «Васильків тепломережа».
Е, Шановна комісія, в селі Кодаки на тепломережі, що знаходиться на балансі Васильківського центру первинної медико-санітарної допомоги, склалася аварійна ситуація. Там є необхідність повної заміни цієї теплотраси. Е, Васильківський первинний центр звернувся до Васильків тепломережі з проханням допомогти у матеріалах. Такі матеріали ми маємо в наявності і го- готові передати двісті п'ятдесят метрів вісімдесят дев'ятої труби. О, прошу підтримати.
Угу. Технічне питання, да, зрозуміло.
Точно. Е, Добре, питання є по даному? Немає. Тому ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Да. Хто за? Е, Одноголосно рішення прийнято. Е, Всі питання комісії розглянуті. Е, Тому е, закриваємо нашу комісію. Всі питання були погоджені комісією. Дякую.